Усім привіт! Це Таро-гороскоп на 2026 рік для Овна. Овни, я вітаю вас. Давайте подивимося на маг-картах спочатку, яка ви будете людина у 2026 році, ваші енергії. Ось така людина. Подивіться, про що ця карта для вас говорить, які почуття вона у вас визиває. Радість, страх, відторження. Куди ця людина дивиться. Зробіть скрін, можливо, підіть в чат GPT і запитайте, охарактеризуй цю людину. Подумайте, порефлексуйте. Отака людина ви будете в 2026 році. Добре, Овни, поїхали. Головна енергія року для вас на 2026 рік. Ієрофант. Прекрасна карта. Ви будете в правильному оточенні. Це класні суперові навчання. Також це карта наставників. Можливо, у вас буде в 2026 рік наставник, через якого ви будете відкриватись, рухатися далі, пізнавати щось. Також ви можете бути наставником для других людей. Тут колосальніший опит, який ви пройшли через своє життя, через наставництво, і можете це передавати другим людям. Тому рік для вас – це про наставництво ваше, чи ви будете мати наставників, це класні навчання, які вас ведуть до результату, це класне оточення, правильні вчителі, правильні люди, які несуть вам знання, або ви будете нести людям знання і будете радіти з цього. Карта Ієрофант – це карта прекрасніша, це карта, коли ви прямо навчаєтесь в постійних якихось повишеннях кваліфікацій. Мені подобається. Давайте ще одну карту. Дьявол. Дьявол – це карта, коли ви маєте вже сформували свою філософію. Прекрасніші дві карти. Ієрофант і дьявол – це людина, яка сформувала свою філософію на своєму опиті. Наприклад, по дьяволу, це ми бачимо, да, наприклад, пригласили на свадьбу людей із дрес-кодом, а ця людина прийшла в шльопанцях. І чому? Тому що в неї є своя ідеологія, якої вона притримується. В неї є своє бачення миру, свого бачення життя. До цієї людини дуже тянуться люди. Тому в 2026 році до вас дійсно будуть тягнутися люди, ви будете привлікати, ви будете багатьом подобатись. Це класні грошові аспекти. Це аспекти, коли ви Через навчання, через якісь традиції, дотримуючись класних професіоналів, наставників, ви виходите в людину сили, ви світите, допомагаєте другим, до вас прислухаються, ви становитесь людиною, за якою хочеться йти, якою хочеться слухати, якою хочеться навчатися. Тому для вас шикарніший рік 2026 відкриває нові можливості, горизонти, грошові аспекти. До вас будуть прислухатись, вам будуть завідувати, будуть багато людей хотіти так, як ви, бути таким, як ви. Овни, у вас іде якийсь крутий прорив, прорив в класному оточенні з класними наставниками, де ви самі будете людиною, до якої хочеться приєднатися, якої хочеться навчатись, за якою хочеться йти. Давайте ще одну карту для вас на 2026 рік. Шестірка мечова. Так. І це у вас іде через ваше класне навчання, через те, що ви становитеся професіоналом в своїй справі. Шестірка мечів – це карта, коли ви через стреси, через якісь ситуації виходите в щось класне. Це класні спеціалісти, це люди, які мають багато грошей, це люди, які успішні, які професіонали своєї справи. По таким картам мені видається, що ви будете людиною у 2026 році, яка класний спеціаліст, до якої дуже багато людей прислухаєтесь. Ви можете навчати інших. Це класні лідери, наставники, коучі. І за вами будуть йти люди, до вас будуть прислухатися. Ви дійсно будете професіонал своєї справи, у вас чітко вибрана дорога, куди ви будете слідувати, куди ви будете йти. Це карта дев'ятого дома, знаєте, розширення мировоззрения, дом, коли я йду за соціальним якимсь соціальним лоском, плюс по ієрофанту це оточення правильне. І шостий дім – це дім роботи. Через роботу, через рутину, через правильно вистроєне, організоване життя ви тут в цьому році, 2026-му, дуже багато будете отримувати. У вас класний овний рік, всі карти прямі, два старших аркана, глобальних, великих, які показують про ваше переродження, про ваші якісь можливості. Тому для вас цей рік буде прекрасніший, овни. Тут головне вам це бачити, брати, йти в це, не боятися цього. Добре, овни, давайте тоді ще подивимося тоді підказку для вас на 2026 рік.
Імператор. По такій підказці показує, що вам класно бути людиною в системі, в дисципліні, брати на себе багато обов'язків, не боятись брати ці обов'язки. Це людина, яка йде за грошовими аспектами, базовими потребами і показує, що у вас класно все піде через дисциплінованість, через трудоголізм, через вистроєність, через те, що ви самі собі можете організувати, або через якогось мужчину, який може вам в цьому допомогти. Мужчина при казенних домах, у структурах, да, який десь буде давати вам якісь підказки. Ну, мені тут більше показує, що підказка для вас – це дисципліна, це йти через труд, це прям, знаєте, от коли я в 2026 році саме через дисциплінованість, через свою трудолюбивість, десь через насилля над собою отримую результатів. Всі прекрасні карти у вас. Давайте ще вам витягнемо оракул долі. Якщо я взяла цю карту, цю колоду. На безумної луні ще подивимось вашу характеристику особистості на 2026 рік. Перегорнутий повішений. Ну, це ви будете з кимось в партнерстві, да? Ви будете від когось залежати, співзалежати. Це правильне партнерство. Це партнерство, де вам прийдеться десь підлаштовуватися, витримувати. Але ми бачимо по таким картам, що це партнерство принесе вам класні результати. Давайте ще запитаємо, про що ця карта. Тому що в повішеного є ще аспекти жертовності. Ні, тут не аспекти жертовності, тут аспекти сили. Тобто через силу, через таку трудолюбіє, сильну перестройку себе як особистості, ви зможете бути в партнерствах, десь терпіти, десь підлаштовуватись. І це вам наращує вашу силу, да? Коли ви по цій силі ваша пробуджується ваша сильність, саме через те, що ви вмієте бути з кимось в партнерстві, саме через те, що ви вмієте вичікувати, прислухуватись до інтуїції, не робити різких дій. І сила – це карта людини, яка усміряє свої животні інстинкти, яка йде через свою силу, витривалість, стійкість до результатів. Тому, овни, у вас всі прекрасні карти, да? Рік для вас дуже масштабний, де ви будете і вчителем, і наставником, у вас іде перехід класний в кар'єру, в роботу, в гроші. Це прям рік для вас. І ще якщо ви в дракон, Овен і дракон, то це взагалі у вас прекрасніший рік, де ви зараз будете світити, розцвітати, допомагати багатьом людям і йти в свою силу через партнерство, через десь вміти зглажувати узли, через класне оточення відкривається ваша сила, викриваєтесь ви як людина, і ви можете бути ще й наставником для других, і цю силу також передавати в 2026 році для других людей.